Просто оголосили, що у вас не буде тепла, борги є, але джерел покриття немає, бо вони не були, скажімо, закладені в тариф. Ціна на сьогодні – це питання, ну, політичне, ви розумієте. Ніхто не допустить сьогодні підвищення цін для населення. Газу, навіть якщо буде 14,5, його вистачить. Керівники потужних державних компаній енергетичних заявляють, що ніяких проблем з мережами немає. Це вони трошки переплутали. І викликів, безумовно, без сумніву, дуже багато. Вони є зовнішні, вони є внутрішні, вони є цивільні, вони є військові, воєнні, вони є об'єктивні, вони є суб'єктивні. По-перше, беруся, на жаль, стверджувати, що у зв'язку з величезними помилками за останні 7-8 років в організації системи управління паливно-енергетичним комплексом України, там дуже багато шкідливих речей, як на мене, було зроблено. На жаль, на сьогодні я констатую певну некерованість з боку уряду, не тому, що він поганий, а тому, що він був позбавлений законами, іншими там так званими реформами, позбавлений реальних важелів управління і контролю за ситуацією. Друге, беруся стверджувати, що уряд, на жаль, не володіє достеменною інформацією, знов-таки тому, що йому під цю інформацію, ну, власне кажучи, подають суб'єкти, які не зацікавлені в об'єктивній інформації. Яскравий приклад. Нагадую, десь на початку літа уряд прийняв постанову, де зобов'язав НАК «Нафтогаз» накопичити 19 мільярдів кубів газу в сховище. До речі, ця постанова чинна, ніхто її не скасовував. Пан Вітренко сперечався, не погоджувався, це голова НАК «Нафтогазу», голова правління. І він казав, що достатньо 15. Ну, добре, там 19, 15, 4 мільярди різниці. Станом на сьогодні є трошки більше 14. І оскільки вже ми бачимо, найближчим часом треба буде починати опалювальний сезон, максимум ця цифра, ну, може 14,5 мільярдів досягне. І ось питання, а як можна такий різнобій, розумієте, допускати? І я так розумію, що НАК «Нафтогаз», ну, по суті, не виконує директив уряду. Це національна акціонерна компанія. З'ясувалося, що далеко не все так чудово і в договорній компанії. Багато теплокомуненерго скаржиться, що немає в них договорів. Їх Примушують і спонукають на дуже невигідних умовах і виставляють ціну абсолютно неадекватну за газ. Багато ОСББ скаржиться, але і інша проблема – дуже великі борги. І констатація простих фактів, що, скажімо, станом на сьогодні НАК «Нафтогаз» 19 мільярдів гривень боргів налічує, які йому заборгували теплокомуненерго, газорозподільні компанії, інші, і визнає, що вони не мають джерел покриття. Оце жахливо, розумієте? Борги є, але джерел покриття немає, бо вони не були, скажімо, закладені в тарифи. Ну, на хвилиночку, це величезна, величезна сума. І тому рано чи пізно стане питання, а звідки ми будемо компенсувати, хто ж буде покривати ці дірки. Тому ну от, ще дуже багато таких суперечностей, і я думаю, що будь-який міський голова вам або керівник теплокомпанії може розповісти. Тому, повертаючись все ж таки до національного рівня, газу, навіть якщо буде 14,5, його вистачить. Ну, це такий оптимістичний сценарій, але під зав'язку, розумієте? Тобто я прогнозую, що десь в лютому-березні, коли вже із сховищ ми підіймемо весь газ, що можна, і буде обмежений доступ із видобутку, я прогнозую, що будуть вимушені достатньо жорсткі заходи по відношенню до споживачів стосовно прикрути, операція прикрути. Будуть спонукати споживачів побутових, комерційних, скоротити споживання. Ну, до речі, зараз вся Європа скорочує. Я от тільки що дивився аналітичні довідки, вже зараз і Чехія, там, Словаччина, Польща та ж сама на 15-20% планують скорочення свого споживання за рахунок отаких економічних і адміністративних заходів. У нас сьогодні чомусь бояться вголос це сказати. Ціна на сьогодні – це питання, політичне, ви розумієте. Ніхто не допустить сьогодні підвищення цін для населення, для побутових споживачів. Тобто тарифи на газ, тарифи на розподіл газу, на тепло, інші, вони, згідно з законом, мораторій накладено, тому їх чіпляти ніхто не буде. Але там можуть бути певні незручності. Ну, скажімо, якщо газу не буде вистачати в відповідній кількості підприємствам теплокомуненерго, вони будуть не догрівати теплоносій, розумієте? Тобто в теплоцентралях і в наших будинках буде теплоносій нижчої температури, ніж потрібно, в залежності від зовнішньої, і відповідно може бути такий недотоп.
як це називається на мові тепловиків, і відповідно ми будемо дискомфорт відчувати в себе в оселях, температурний. Тоді піде бажання, що увімкнути обігрівачі. Ну, в першу чергу, це я про багатоквартирні будинки хочу сказати, але тоді піде навантаження на першу чергу на внутрішньобудинкові мережі електричні, які старі, і вони не розраховані на таке навантаження. І мене дивує, коли керівники потужних державних компаній енергетичних заявляють, що ніяких проблем з мережами немає. Це вони трошки переплутали. Ми ж не говоримо про мережі, ну, національні, Укренерго, оці магістральні, да, високовольтні. Ми говоримо про наші будинки. Ну, будь ласка, в кожному будинку люди, які в хрущівках, панельках там проживають, вони можуть поцікавитися сьогодні у місцевої влади або у керівників керуючих компаній, в якому стані. Чому це єдина система, розумієте? Тому що, на превеликий жаль, ми вже зараз почали вугілля, ми мали би накопичити 2,6 мільйони тонн на складах. Це приблизно двохмісячний запас. Але вже там були холодний тиждень, і ми перестали накопичувати. Навпаки, станції спрацювали це вугілля. Тобто, розумієте, ви витратили там 150 тисяч тонн, як було зазначено на останньому штабі. Тобто тут головне завдання зараз, щоб це вугілля накопичити, бо це 2-2,5 місяці роботи енергосистеми. Енерговугілля не накопичують, знаєте чому? Тому що зросли ціни, собівартість цього вугілля українського в першу чергу, бо ви ж розумієте, що ніякого імпортного в значних обсягах ми не можемо дотягнути, бо логістика повністю порушена, тобто весь розрахунок на українське вугілля. А там собівартість зросла, і треба було приймати певні непопулярні рішення по перегляду тарифів. Це рішення прийнято учора. Тільки учора. Воно не відобразиться на тарифи для населення, на електроенергію, але зараз цей тариф підніметься для комерційних і бюджетної сфери. І це відобразиться на цінах на іншу продукцію, розумієте? Ну, практично на всю. На жаль, в тому числі, думаю, і на послугах водоканала, бо там електроенергії дуже багато в собівартості. Ну, і я маю на увазі на будь-якій продукції. Є ще один великий ризик. Це Запорізька станція. Ви розумієте, як це важливо для енергосистеми України, найбільша в Європі атомна станція. Я вважаю, що вона не буде в балансі працювати електричного України. Вона буде от в такому в останові, в холодному резерві. Відповідно, піде збільшене споживання електроенергії, ну, теплової генерації, тобто з вугілля, розумієте? Більше буде споживатися вугілля, і воно є перспектива, що його запаси будуть спрацьовані десь знов-таки на лютий, треба буде газом його компенсувати.
Тобто на станціях наших там можна палити або газ, або вугілля, або мазут, але мазут це, ну, як резервне виключно вид палива, там на 3-5 днів не більше, розумієте, там склади дуже логістично так само важкі, а газа цього треба 2-2,5 мільярди десь купувати. А зараз ціни, ви бачите, які величезні, і це треба буде вже за величезні ці ціни купувати, та ще й фізично доставити з Європи. А там і так не вистачає цього газу. Ви ж бачите, що робить Російська Федерація, вона штучно створює цей дефіцит, хоча європейці накопичили, вони заповнили свої сховища дуже, ну, дуже непогано, там на рівні там 85-90%. Тому оце я вам паливно-енергетичну таку складну картину. Знов таки, я не роблю катастроф, цього вистачає, ну, під зав'язку, але доведеться, можуть бути якісь незручності. Але все це на фоні можливих і ймовірних атак з боку агресора, а, на жаль, вони таки будуть, і нам продемонстрували це на Харківщині, в інших містах, на Сумщині, вони ж б'ють, агресор б'є саме по об'єктах інфраструктури. Це буде спричиняти локальні проблеми. І якщо станцію, там, розумієте, вивели з ладу, то це можуть бути перебої із електроенергією, бо будуть, ну, не думаю, що будуть віялові відімкнення, але будуть планово обмежувати споживання мікрорайонами, районами. Там у енергетиків є свої різні там плани на різні випадки, в залежності від обсягів генерації, що, як, кого і де обмежувати. Ну і до цього треба бути готовим достатньо. Ну, такі ризики я вам обмалював. В будинках, думаю, як завжди, щось місцева влада підготувала разом з мешканцями. Ну, не гірше і не краще, ніж зазвичай. Тобто, не думаю, що в самих будинкових там системах щось, ну, гірше, ніж зазвичай. Буде більш-менш нормально. А ризики всі ті, що я перелічив, треба їх усвідомлювати, ну і психологічно готуватися до цього. Безумовно, є такі території, регіони, де просто оголосили, що у вас не буде тепла. Ну, в першу чергу, це Донеччина, той же самий Краматорськ, там, розумієте, там, де, по суті, йдуть постійні бойові дії, де пошкоджена інфраструктура, і просто фізично там, ну немає, станції зруйновані, джерела немає. Тому там найкраще, що можна зробити, або дійсно евакуювати людей, і їм пропонували, або люди мають розуміти, що вони, по суті, самі будуть забезпечувати своє, ну, ну, певною мірою виживання. Безумовно, держава має їм підтримувати і думаю, що все робиться на рівні держави і місцевої влади. Будь-який міський голова розуміє, що він за це теж відповідає. Тому я знаю, що закуповують індивідуальні обігрівачі, дрова закуповують, вугілля для того, щоб просто, ну, палити в рамках індивідуальних будинків. Там, де індивідуальні будинки є, люди, ну, знають, вони знають, як мати альтернативу, як мати якісь резерви, розумієте? Тобто там своя психологія, і думаю, вони більш-менш готуються. Безумовно, це залежить і від наявності грошей, але я думаю, що тут держава має максимально сприяти, щоб тут забезпечувати ці ресурси і дрова, і тріска, і вугілля, тобто все, що горить, все, що палає. Давайте так говорити. Є ризики, безумовно, ті наші регіони, які близько, які під ударами постійно. Ми розуміємо, що це Харків і Харківщина, в першу чергу, Сумщина, Чернігівщина та ж сама, розумієте, там ці ризики пошкодження, вони можуть бути постійно. І знов-таки треба готувати якісь альтернативні, аварійні, такі надзвичайні заходи для обогріву, ну, брати досвід печальний, вивчати Алчевську, розумієте, коли воно, бо він в цій ситуації, на жаль, може бути дуже, дуже корисний. Ціна, вона на ринку, розумієте, європейцям, ну, вони ж виходять з того, що вони ж так само вимушені зараз певні обсяги купувати за цією шаленою космічною ціною, але тут не тільки питання ціни. Зрозуміло, що треба і фінанси відповідні мати, але ми бачимо, що рішення приймають наші партнери, союзники, в першу чергу Сполучені Штати, додаткові гроші виділяти. Але тут є ще технологічні проблеми. Цього газу фізично можна, ну, важко доставити. От, наприклад, я вам пояснюю, запускається газопровід Норвегія, Польща, але в свій час Україна не зробила все належне, щоб побудувати інтерконектор. Тобто такий, ви розумієте, функції, не пристрій, а систему, яка б дозволила фізично цей газ купити і доставити до України з Польщі. І там дуже обмежені, там дуже, ну, такі невеликі обсяги ми можемо доставляти. Тобто це точно нас не врятує. Головний, де можна це брати, це із Словаччини, більш-менш там пропускна здатність нормальна, але абсолютно не факт, що там буде цей ресурс. Навіть якщо Сполучені Штати доставлять цей ресурс у вигляді скрапленого газу в порти Європи, розумієте? Ну, для того, щоб заміщення так само зробити. Але заміщення ми можемо зробити, як на мене, тільки з одного джерела. Це з труби, яка йде на Європу з Росії, і за якою Україна виконує свої зобов'язання зараз по транзиту, розумієте? А і якщо там є газ, то можна заміщувати, тобто ми заберемо з труби, але там десь в Європі американський газ потрапить до споживачів. Тобто баланс буде збережений. Якщо там немає, не буде газу, а це теж абсолютно реальний сценарій, ну тоді важко будуть замістити. І тому це треба було робити, накопичувати саме до того, коли уряд і ставив завдання 19 мільярдів. Тому не випадково, розумієте, ця цифра взялася. І ще раз констатую, постанова уряду 19 мільярдів, буде реально 14,5. Ми переможемо, ми перезимуємо.